Проводиться прес-конференція. Проводять перші особи. Генеральний прокурор Руслан Кравченко і голова служби Василій Малюк. Ви вже, мабуть, читали не одну моє публічне звернення до керівників правоохоронних органів. Я вже просив і сварив їх, і критикував. До чого ви перетворили силові відомства в інформаційні агентства? Скільки вас просити, скільки вам роз'яснювати, скільки вам доказувати, що не можна оприлюднювати операції, які проводилися тим більше спецслужбами, викладати в соціальних мережах свої оперативні відео, як ви їх затримуєте, проводите так далі, все. Я вам скажу одну річ. Ну ви ж повинні знати, ви, які пройшли такий вишкіл оперативної роботи, випробування в зоні АТО.